Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у віконечко щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Доброго здоров'я, здоровенькі були! З давніх давен у привітанні люди бажали один одному здоров'я, бо здоров'я – це головне. Діти, запрошую вас до гри «Збережи своє здоров'я».
Розгляньте, будь ласка, картинки та визначте, ця ситуація допомагає зберегти здоров'я чи навпаки шкодить йому. Чистити зуби корисно для здоров'я чи шкідливо? Чистити зуби – це корисно та необхідно для здоров'я. Давайте скажемо разом, чистити зуби – це корисно та необхідно для здоров'я. Для здоров'я корисно їсти багато цукерок чи шкідливо? Їсти багато цукерок – це шкідливо для зубів і животика. Давайте скажемо разом. Їсти багато цукерок – це шкідливо для зубів і животика. Щоб бути здоровим, треба мити руки з милом. Мити руки з милом треба обов'язково, тому що це запорука здоров'я. Давайте скажемо разом. Мити руки з милом треба, тому що це запорука здоров'я. Для здоров'я корисно займатися спортом і грати в рухливі ігри. Для здоров'я дуже корисно займатися спортом і грати в рухливі ігри. Давайте скажемо разом. Для здоров'я дуже корисно займатися спортом і грати в рухливі ігри. Чи необхідно доглядати за своїм тілом, щоб бути здоровим? Потрібно дотримуватись гігієни тіла. Давайте скажемо разом. Щоб бути здоровими, потрібно дотримуватись гігієни тіла. Для здоров'я корисно бути на свіжому повітрі і багато рухатись. Щоб бути здоровими, корисно багато рухатись на свіжому повітрі. Давайте скажемо разом, щоб бути здоровими, корисно багато рухатись на свіжому повітрі. Чи корисно кожен день відпочивати, міцно спати?
Міцний сон важливий для здоров'я. Давайте скажемо разом. Міцний сон важливо для здоров'я. Для здоров'я необхідно добре харчуватись, вживати багато вітамінів. Головне для здоров'я – добре харчуватись і вживати багато вітамінів. Давайте скажемо разом. Головне для здоров'я – добре харчуватись і вживати багато вітамінів. Тож запам'ятайте, малята, щоб бути здоровими, потрібно дотримуватись режиму дня, займатися фізкультурою і спортом, більше рухатись на свіжому повітрі, бути охайними, вживати корисні продукти, в яких багато вітамінів, користуватись предметами гігієни.
І тоді ви, діти, станете сильними, спритними, спортивними, а головне – здоровими.
Малята, які предмети допомагають нам підтримувати наше здоров'я? Мило, грібінець, зубна щітка, рушничок. Я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную оздобити рушничок. Для роботи нам знадобляться смужка білого паперу, фарби, склянка з водичкою, пензлик та ватна паличка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, малюкам підготувати матеріали для малювання. Малята, а ми приготуємо наші пальчики до роботи.
Сонечко, сонечко, зігрій наші долонечки. Кожен пальчик зігріває, потім разом їх збирає. Починаємо працювати. Набираємо на пензлик фарбу та проводимо вертикальну лінію з обох країв листа. По краях аркуша, примакуючи пензлик, малюємо китиці. На ватну паличку набираємо фарбу та промальовуємо ягідки. По центру аркуша ватною паличкою малюємо серединку квітки. Примакуючи пензлик до аркуша, малюємо пелюстки квітки. Ось так я оздобила рушничок. Пофантазуйте та створіть свій неповторний рушничок. Чекаю ваші роботи.